Вітаю вас, сталкери! В цьому відео я розповім вам про архіаномалію Бульба, про артефакт, який вона народжує, та як і де його знайти. Рекомендую зробити це на початку вашої пригоди по малій зоні. Недалеко від Залісся, покажу вам на мапі, є архіаномалія Бульба, не Тарас. Тут? Ні, не тут, тут. Вона знаходиться поруч з Заліссям. Знайти її буде легко, бо вона дуже помітна. А ще я поставив зелену мітку, вона тепер є на компасі. Я вже десь поруч. Гавкає собака. Мені зустріч з нею не потрібна. Набої економте, дуже дорого коштують. Трохи візьму лівіше. Це прозорий шар, який своєю гравітацією може погнути машини, а якщо вона погне мене, то від мене мало що залишиться. Спочатку потрібно вивчити її поведінку. Рахуємо секунди. Раз, два, три. Тобто такий самий час розряду, як і в інших аномалій. Нам потрібно до неї підійти, тому що вона народить нам унікальний артефакт – дивний м'яч. Ховаємось за каменем і зберігаємось. Підбігаємо, ховаємось за машиною. Ще раз повторюємо. Навіщо я випив? Мабуть, стрес. Чекаємо трохи, поки вона заспокоїться. Та забираємо м'яч. Тепер швидко тікаємо, коли аномалія в спокійному стані. Вона також підбирає наше здоров'я. Ліки тримайте під рукою. Не хоче нас відпускати. Навіщо я випив енергетик? Мені не зрозуміло. Перестрахувався. Нарешті покинув цю пастку. Що у нас в інвентарі? А це інший варіант. Якщо присісти, ви не втрачаєте здоров'я. І вас не затягує, поки ви за машиною. Цей артефакт забезпечує нам додатковий захист від фізичної шкоди. Моя рекомендація – не продавати його, тому що потім ви і так зможете заробити багато грошей. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо, написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське, до побачення.